тисяча дев'ятсот сорок четвертого року грандіозні плани Гітлера та його поплічників стрімко котяться у прірву. Цього року радянська армія визволяє з німецької окупації Україну, а союзники просуваються в Європі. Як відбувалося звільнення Франції, розкажемо просто зараз в історії простими словами. До визволення Франції антигітлерівці довго і ретельно готувалися. Одним із пунктів був обман нацистів щодо напрямку головного удару. Аби ті подумали, що наступ відбудеться з Па-де-Кале, найвужчої точки між Великою Британією та Францією, союзники використовували підроблене обладнання, радіопередачі та фантомну армію неподалік цього місця. Насправді ж вторгнення почалося з Нормандії. І там союзники все підготували. З першого квітня по п'яте червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року повітряні сили здійснили двісті тисяч бойових вильотів і скинули сто дев'яносто п'ять тисяч тонн бомб на залізничні вузли, дороги, аеродроми, військові бази та мости, тим самим унеможлививши німецькі підкріплення. З метою дезінформації ворога бомби скидали й в районі Па-де-Кале. Операція «Оверлорд» почалась у так званий День Д шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Десантним вторгненням американських, канадських та британських військ на п'яти плацдармах Нормандії, що на півночі Франції. На той час це була найбільша морська, повітряна та сухопутна операція в історії. Лише за добу висадилось приблизно сто п'ятдесят шість тисяч бійців. До одинадцятого червня ця цифра збільшилась до трьохсот двадцяти шести тисяч. Також було доставлено понад п'ятдесят тисяч транспорту і сто тисяч тонн обладнання, інформує американський ресурс History. Знаменитий День Д історики називають початком кінця Другої світової війни. Навіть попри масштабну десантну операцію, гітлерівці все ще не до кінця розуміють, що ж там відбувається, і не поспішали відповідати. Сам фюрер вважає атаку оманливою, аби відвести увагу з іншої точки, де, за його здогадками, має відбутися справжнє вторгнення. Нацисти заплутані. Саме через це Гітлер не відправляє у підкріплення на пляжі Нормандії найближчі дивізії, у той час як ситуація вимагає залучення усіх наявних сил.
Наступні бої союзників з метою прориву ворожої оборони не надто успішні. Запеклий німецький опір та чагарникова місцевість Бокаж, яку називають ландшафтною огорожею, ускладнюють просування армійців. Невдалим стає британський бронетанковий удар тринадцятого червня та широкомасштабний наступ піхоти на захід від міста Кан з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте червня, інформує енциклопедія Британіка. Попри усі труднощі, до двадцять сьомого червня американці зайняли життєво важливий порт Шербур, а британці до дев'ятого липня убезпечили місто Кан, зазначає The National World War Two Museum. Німецька оборона погіршується, союзні армії ведуть запеклу боротьбу на виснаження. Гітлер все ще вірить у можливості своєї армії, віддає наказ здійснити контратаку, аби зупинити противника. Операція з тріском провалилась, союзники перехопили німецькі радіоповідомлення і підготувались. сьомого серпня антигітлерівці зустрічають німецький наступ, відбивають атаку і йдуть у потужний наступ. В результаті дев'ятнадцятого серпня три німецькі армії потрапляють в оточення у Фалезькому котлі. Починаються найстрашніші бої Нормандської битви. Німці намагаються втекти з пастки. Невеликій частині гітлерівців це вдалося, однак більшість із них були розбиті або здалися в полон. До вісімнадцятого серпня союзні війська наближаються до Парижу. Місцеве населення із передчуттям визволення починає страйкувати та нападати на патрулі вермахту. Німці борються з опором всередині міста. Гітлер наказує тримати Париж до останнього, а перед здачею залишити лише руїни. Нацисти закладають вибухівку, однак німецький генерал Дітріх фон Хольтіц не хоче увійти в історію як руйнівник історичного Парижу і ігнорує наказ фюрера, розповідає американський ресурс History. двадцять четвертого серпня союзники перетинають річку Сена і підходять до передмістя Парижа, де їх радо зустрічають місцеві з квітами, поцілунками та вином. Однак бійцям слід ще здолати німецький опір. Трапилося це за ніч. Більшість нацистів здалися, втекли або були розбиті. двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Париж звільняють від нацистів після чотирьох років окупації. До початку вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого вся територія Франції була звільнена. Приголомшливі визвольні операції коштували величезних втрат. Союзна армія загиблими, пораненими та зниклими безвісти втратила понад двісті тисяч бійців, а нацисти за триста тисяч, інформує енциклопедія Британіка. Як далі розвивались події Другої світової, розкажемо вже у наступних випусках рубрики «Історія простими словами».